Хлібець я витащила з духовки. Він верх не підгорів, слава Богу. Він невисокий, звісно. Отакий він низ. Отакий. Я отрізала. М-м-м, клас. Хлібчик гарненький, ароматніший. Я думаю, і добрий, звісно ж, добрий. Водичку з опарою змішали. Зараз будемо додавати муку і будемо додавати зерна, що ми там хочемо для хліба. Або без зерен. Ось ложку зерен, чи може дві. Ось. Льон кинула. Тепер у мене ще є отакі зерна. Це зерна укропу, кропу сушеного. Він мені дуже нравиться, як він сочетається в хлібі. Я вже його кидала, він наподобіє тміна. От я його десь ложечку кину. Хто таке любить, можете теж попробувати, якщо є. Стоїть же, все одно ми нікуди його насушили і нікуди не використовуємо. А так в хлібі дуже даже непогано. Да, семена кропу сухого. Ну і щоб взагалі пахло кміном, то, звісно, додамо кмін з магазина. О, як він. М-м-м. Зверху треба надо буде посипати. І треба, і надо. Добавимо добру чайну ложку солі. Трошки менше, боюся пересолити. Ну, дванадцять грам, в общем. Так. Зернят накидали чи сім'ян. Зараз будемо додавати муку. Так, борошна цільнозернового нам треба шістсот грамів. Все, отважили, просіяли, додаємо до нашої водички і закваски. Ну що, замішуємо тісто, подивимося, скільки нам ще додати треба чого. Угу. Чи мукички, ну підсипемо, може, наприклад, не цільнозернової, а вишкою. Обично я раніше робила з цільнозернової муки хліб, то він такий піддатливий-піддатливий. З ним можна так працювати, піддається роботі дуже. Ну і, і швидко він підходить. Дуже швидко. Так, ще додамо трошки муки. Він то м'який, га... ну, ще, ну це чересчур він м'який. Чересчур.
Чересчур. Так, добавили ми мукички. Не хочеться дуже переборщити з мукою. Ну, і не хочеться жидке. Так, зараз вимішаємо, вимішаємо і поставимо на три години мінімум. Тістечко замішане, не туге, гарне тісто, те, що треба. Все, на три години, через кожну годину будемо на нього дивитися і складати, розтягувати. Так, пройшла година. Робимо перше витягування. Таке воно, звісно, з цільнозернового борошна дуже податливе тістечко. Розтягується як треба. М-м, як хочеш. Так, і ще на годинку. Друге складання. Зараз руки намочу. Так, руки намочила. О, яке ж воно вже тістечко хороше. От цільнозернове е, тісто чи мука, вона дуже класна. Клейковина дуже така хороша тут. Так, ну що, ми ще раз складаємо. І ще на часик, і ще одне складання, і будемо розформувати на хлібці. Наше тісто гарне, гарне вообще. Будемо зараз ми його розробляти на форми. Зважимо, скільки тут його вес, і будемо ложити форми. Зробимо предформовку, але я хотіла зважити, скільки ж грамів тіста тут вийшло. Так, наші хлібчики по чотириста вісімдесят грамів. Зараз ми трошки його округлимо і покладемо, хай трошечки іще набереться тут на столі сили. Хоча можна в форму просто положити та і все, і не гратися. Як нема коли, наприклад.
Да? Ой, це тісто дуже класне. Оце цільнозернове, це просто щось. Так. І сьогодні хочу посипати не тільки чим там, кунжутом. Сімочки різні у мене там. Ну, нормально. Так, зараз ми положимо форми і все. Зараз я положу форму. Отак. Так. І так, і покажу. Ось. Покажу. От і все. Хай воно підходить. Хай собі підходить, ще часа два точно буде підходити. Все. Зараз я його посиплю і все. І буде красота. Даже його, щоб усі хлібці були. Так, зараз посиплю. Я тут смішала і овсяні хлоп'я, і кабачкові, кабачкове насіння, і соняшникове, і льон, і що ще? І щось іще. Кунжут, коротше, все, що знайшла вдома, все змішала. Вон, тут. Сподіваюся, буде добре. Все, два часа будемо ждати. Підходить дуже гарно. Зараз набираємо температуру в духовці на двісті п'ятдесят. Потім ще парнем. І будемо пекти на двісті п'ятдесят десять хвилин, потім уменьшимо. Я хочу десь на сто дев'яносто пекти. Мені кажеться, на двісті даже багато. Запікаються оці дуже сімена, ті, що зверху. Шкода, що такі. Ну, дуже прижарюється чогось, хоча в мене воно не дуже високо стоїть. Хочу трошки менше. І по хвилинам десь, я так думаю, десь двадцять п'ять і треба дивитися. Може, двадцять п'ять і хватить. Так що чекаємо, поки нагріється духовка, і приготуємо кип'яток, мисочку для е, пара. Набирається температура на двісті п'ятдесят. Одразу я щось експериментую, в тому смислі, що дивлюся, наскільки пекти його правильніше, краще під мою духовку електричну. А під вашу, може, газову чи теж електричну, але іншої фірми. Може, треба буде пекти по-іншому, плюс-мінус, якісь там градуси прибрати, менше хвилин або більше хвилин. Тому дивіться по своїй духовці.
Я зараз буду, хочу на двісті п'ятдесят, п'ять хвилин попечу на двісті п'ятдесят і уберу на, мабуть, на сто дев'яносто, тому що мені не нравиться, що зажарюється верхня скориночка, хоча я вниз, верх не дуже ставлю високо. Але чомусь зажарюється, тому мені не хочеться, щоб воно дуже зажарювалось вверх. Ну, не то, що дуже, ну така вона. Можна трошки менше. Тому зараз буду дивитися. І хвилиночок двадцять п'ять, а потім буду вже дивитися, може треба більше, чи вже й хватить. Це такі справи. Хлібець я витащила з духовки. Він верх не підгорів, слава Богу. Він невисокий, звісно. Отакий він низ. Отакий. Отака. Зараз він остине, хочу подивитися, що там всередині. М-м-м. Отакий хлібчик. Ну, така дублена трошечки верхушка, хай він зараз трошки отойде. Ну що, я отріз... розрізала його. Розрізала. Нормальний на вид, все. Пахне, ароматний, ну ще ж гарячий. Вже і так не видержала, розрізала раніше, чим треба. Ой, пахне тміном. Ну, такий, і пористий, і все. Завтра буде він даже краще на другий день. Цей хліб на заквасці становиться ще добріший і такий збитіший, такий гарніший він в розрізі вообще. То такий хліб. М-м-м, клас. Хлібчик гарненький, ароматніший. Я думаю, і добрий. Звісно ж, добрий. Чоб не добрий.